Привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми поговоримо про таку гру, яка називається Crazy Rush, за допомогою якої ми зможемо фармити криптовалюту TON абсолютно без вкладень. І як завжди, перед переглядом хочу, щоб ви поставили вподобайку, написали будь-який комент і нажали на дзвіночок. Все саме про гру я покажу в даному відеоролику. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. Ось така гарна гра Crazy Rush Heroes, де ми будемо грати і заробляти криптовалюту TON абсолютно без вкладень. Наше основне завдання – це продвигатися по лідерборду. Для того, щоб продвигатись по лідерборду, наше завдання прокачати свого персонажа. Ми нажимаємо на Play. Оновлення йде кожні 2 години, ми зможемо робити декілька спроб. Чим більше в нас спроб, тим краще. І таким чином ми будемо продвигатися, лідерборд теж досить цікавий, і в нас буде можливість навіть потрапити. Топ. Ось бомба взірвалась. Тепер забираю весь досвід. Як бачимо, в мене з'явився метеорит, з'явилась стріла на 25% і щось ось таке цікаве. Не знаю, що воно означає, але постараюсь зібрати якомога більше. Так, як бачимо, у нас є можливість бігати швидше, також, щоб в нас було життів набагато більше. Так, зараз візьмемо, прокачаємо волну. Так, все добре. Так, виходить, поки що справляюся з цим всім. Як бачите, скелетів стає все більше і більше. Вже знищив 62 вороги. Орки нападають на нас, а ми все стараємося захиститися якомога більше. Так, тепер беремо 25% тут. Так, в мене вже є четвертий рівень. Побігав трішечки в центрі і ось вам вже маємо. Так, стараємося далі. Відчуваю, що жити в даній грі мені не досить довго залишилось. Тому що бігаю я не досить справно, а вони все нападають і нападають. Прямо як орки. Так, ось така доволі цікава гра. Так що прокачуємось по максимуму. І хочу показати вам ще ось такий маленький момент.
Так, все, ми закінчили. Тут ми нажимаємо на хрестик і відкриваємо ось такий ось ящик з метеоритом, як бачимо. Тепер ми можемо почати заново і відновитися вже через 2 години, тобто годину 44 хвилини. Так, ми нажимаємо Return, заходимо сюди. Що ми тут бачимо? Для того, щоб прокачатися, тут є 500 таких зірочок і отримуємо багато-багато чого цікавого. Так, ми можемо рухатись по такому сезонному пасу, який буде давати нам змогу якомога більше прокачатися і збільшити свій досвід, свій урон, для того, щоб ми могли завдавати якомога більше шкоди. Також є картки, як ми бачимо. Наше завдання тепер отримати ось цю ракету. Стараюся якомога більше. Так, що в нас тут ще є? Ось знаходиться лідерборд. Як бачимо, я знаходжуся на 8-му місці. Щоб зайняти, наприклад, перше місце, потрібно прожити набагато більше, і ми тоді зможемо претендувати на якісь кошти. Серкан займає 31 276 поінтів. І це якщо ми хочемо наблизитись до нього. Однозначно, що повинна бути якась стратегія для того, щоб тут грати і вигравати якомога більше. Але саме наше основне завдання – це не скласти лапи. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Всім пока і всім гарного профіту.